Radio U A Chicago.
Ну що, наш улюблений блок «Що там на рашці?» І отже, гучний конфлікт Пригожина з Шойгу свідчить про страх перед відповідальністю за неминучу поразку Росії у війні, повідомляють в ГУР. Нині очільники окупантів перебувають у бентезі через невизначеність їхнього майбутнього після остаточної поразки у війні. Ніхто з цієї трійці не бажає брати на себе відповідальність, саме тому вони розпочали пошук крайніх. От зараз Шойгу, Герасимов і Пригожин між собою визначають, хто ж буде винний, наголосив представник ГУР Андрій Юсов.
Ну і також сьогоднішній день на Росії почався, то в принципі, як завжди, почався з пожежі, в даному випадку у підмосковному Дзержинському. Там горять склади поблизу ТЕЦ. І клуби чорного диму видно за кілька кілометрів від місця займання. І це не одна пожежа, яка там відбулася.
Да, як, так, як же ж без столиці, а саме у Москві сьогодні вночі сталася пожежа на заводі, де виготовляють двигуни для мігів. Пожежа сталася на заводі імені Чернишова. В одному з кабінетів зайнялися особисті речі та меблі. Попередню пожежу вже ліквідовано. Постраждало троє людей, їх забрала швидка.
Ну а у небі над Кремлем замайорів український прапор, прикріплений до повітряних кульок. Поки невідомо, хто запустив прапор над російською столицею, але сама акція, направду, подобається всім, хто це спостерігав, особливо з України.
Також інформація, що у Санкт-Петербурзі поліція створила підрозділ для боротьби з чайками, ну, дронами. За даними ЗМІ, до підрозділу входять патрулі, які затримуватимуть операторів дронів, стрілки зі снайперськими гвинтівками та карабінами, а також технічні групи із протидронами, протидроновими рушницями, поки в них виходить боротися тільки з товстими чайками.
Ну, якщо проаналізувати ці всі дії, то нуль днів без пожеж. За останні два місяці саме такі цифри у Росії. У Росії щодня відбуваються пожежі на різних об'єктах. Інциденти за останній місяць траплялися буквально по всій їхній території. І почалося це все, якщо не помиляюся, з двадцятого квітня. І аж до тепер, день у день, ми вас щасливо інформуємо про те, що Росія горить і наближається до свого краху.
Radio U A Chicago.